Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ четвертий. Літній день скінчився яскравим спалахом червоного і лавандового кольорів, які залили увесь західний горизонт. Протягом довгих прекрасних хвилин сонце, здавалось, висіло на гребені лінії розлому, освітлюючи дах лісу західу та сплітаючи тіні, які драпірували лісисту землю тихими м'якими смугами темряви. Повітря повільно охолоджувалось, спека згасала. Вечірній вітерець літав і зітхав між великими мовчазними деревами. Потім денне світло поринуло у сутінки, ніч змила колір з неба. Мешканці Арборлона втомлено попрямували до домівок. У садах життя Андер Елеседіл дивився вгору на Елкрі. У вечірньому світлі велике дерево здавалось нормальним, оманливо незмінним. Але ще до заходу сонця сліди хвороби, яка знищувала її, були чітко помітні. Хвороба швидко поширювалась. На розлогих менших гілках гниль почала роз'їдати сріблясто-білу кору. Листя, ув'ядаючи, мляво звисало. Насичений червоний колір перетворився майже на чорний. Обрані ретельно змащували кору трав'яними мазями та обривали пошкоджене листя, марно сподіваючись загальмувати хворобу. Андер бачив правду в їхніх очах. Вони не могли зцілити Елкрі, та й ніхто не міг. Вона помирала, і ніхто нічого не міг зробити, щоб запобігти цьому. Він зітхнув та відвернувся, не знаючи, навіщо він зараз прийшов до садів. Обрані повернулись до свого містечка годиною раніше, втомлені та зневірені, мовчазні від відчуття марності своїх зусиль. Але він все одно сюди прийшов. Його спонукала безпідставна надія, що саме тут він зможе знайти відповіді, яких так відчайдушно потребував. Звісно, нічого він не знайшов, і з настанням ночі не було сенсу залишатись тут довше. Коли ж він виходив із садів, то відчув, як солдати Чорної варти подивились йому услід. Вони не знали про пошкодження дерева, але відчули, що щось не так. Діяльність обраних говорила їм про це. Принц подумав, що незабаром чутки почнуть поширюватися, зростатимуть. Незабаром доведеться усім усе розповісти. Проте на даний момент, принаймні, усе було тихо. Світло вже згасало, в багатьох вікнах було темно.
Ельфи готувались спати. Він їм заздрив. Мало ймовірно, що він зможе заснути цієї ночі. Він та король. Принц знову зітхнув, бажаючи, щоб було щось, що він міг би зробити для батька. Евентін завжди був упевненим у собі, завжди міг знайти рішення будь-якої проблеми. Але тепер, під час двох візитів, які Андер здійснив, щоб повідомити про відсутність прогресу, старий король, здавалось, загубився десь всередині себе. Він наполовину намагався приховати це від сина, але було очевидно, що король з відчаєм дивиться на усі ці події, на усе своє життя. Перед ним виникло завдання, яке вимагало більше сил, ніж є у короля. Не сказавши синові ані слова, він відправив принца назад, щоб той продовжив допомагати обраним усіма можливими способами. Це виявилось марною справою. Андер усіх ретельно розпитав, зібрав, промацав колективну пам'ять, щоб відшукати будь-яку маленьку частинку інформації, яка могла б привести до притулку, але не дізнався нічого нового, окрім того, що вже знав. Пошуки в архівах ордену також нічого не дали. Він вивчав історії, що сягали глибини століть, перевіряючи і усе перепровіряючи. Там неодноразово згадувалось про священний кривавий вогонь, джерело життя їхнього світу та й усіх живих істот. Але ніде не було навіть найкоротшої згадки про таємниче місце, яке називається Безпечний притулок. Елкрі також не надала їм жодної допомоги у пошуках. За пропозицією Андера, обрані знову повернулись до дерева. Вони підходили до нього знову і знов, один за одним, і усі разом, благаючи дати щось більше, дати якісь нові видіння. Але вона не хотіла з ними говорити. Елкрі мовчала. Наблизившись до помешкань обраних, він побачив, що усі ліхтарі згасли. Вочевидь, буденність взяла гору, тож вони, мабуть, повернулись до спальних приміщень у звичний час, невдовзі після завершення вечірньої трапези. Принц сподівався, що вони знайдуть деяке полегшення у вісні. Можливо, так і буде. Іноді безнадія і відчай втомлювали навіть більше, ніж фізична праця, а вони мало що відчували протягом довгого дня. Він тихо йшов повз їхнє помешкання стежкою, що вела до маєтку, для останнього звіту батькові, але з-під низького дерева поруч виринула темна тінь.
Мілорд принц? Лорен? Фігура наблизилась. Він побачив, що це справді молодий обраний. Ти чому не спиш? Я намагався заснути, але не зміг. Я, я бачив, як ви йшли до садів, і сподівався, що ви повернетесь цією дорогою. Принц Андер, можна з вами поговорити? Ну, ти і так зі мною говориш, Лорен, сказав Андер. Але цей короткий жарт аж нітрохи не змінив серйозність виразу обличчя співрозмовника. Ти щось пригадав? Можливо, не про те, що нам розповіла Елкрі, але дещо, про що, гадаю, ви маєте знати. Можна я піду з вами? Андер кивнув. Вони пішли назад обраним Андером шляхом, повільно віддаляючись від помешкань обраних. Мені здається, що саме я маю вирішити цю проблему, почав Лорен за мить. Можливо, це через те, що Елкрі заговорила зі мною першим. Це робить пошук притулку майже моїм особистим обов'язком. Я знаю, що, можливо, надаю собі занадто багатого значення, але тим не менш, це те, що я відчуваю. І у будь-якому випадку не хочу нічого випускати. Він подивився на принца. Ви розумієте, що я намагаюсь сказати? Думаю, що так. Тобто ми щось впустили. Ну, мені дещо спало на думку, і подумалось, що про це комусь треба розповісти. Андер зупинився і подивився на молодого ельфа. Я не хотів нічого говорити королю. Занепокоєння Лорена зростало. Або будь-кому з інших обраних. Я не впевнений, наскільки багато вони знають, і ми не говоримо про неї. Він замовк. Андер терпляче чекав. Це про Амберл. Мілорде, після свого вибору вона багато разів розмовляла з Елкрі, і це були довгі розмови. Слова з вуст молодого обраного виходили повільно. З нею Елкрі поводила себе інакше, ніж з усіма нами. Не знаю навіть, чи усвідомлювала вона це. І ми про це ніколи не розповсюджувались. Андер застиг. Лорен побачив реакцію принца і поспішив продовжити. І, можливо, Елкрі знову поговорить з нею. Або, можливо, вона зрозуміє наше дерево краще. Можливо, вона отримає щось, що ми не змогли. Настала довга хвилина мовчання. Вони стояли обличчям до обличчя. Нарешті Андер повільно похитав головою. Амберл більше не зможе нам допомогти, Лорен. Вона зникла. Навіть її мати не знає, куди дівчина пішла.
І аж ніяк ми не зможемо її знайти вчасно. Рудий ельф повільно кивнув. З його обличчя зникли останні сліди надії. Це була просто ідея, сказав він нарешті і повернувся до будівлі. На добраніч, принц Андер. На добраніч, Лорен. У будь-якому випадку дякую, що розповів мені. Обраний знову кивнув, перш ніж повернутись на стежку. Його білі шати м'яко шурхотіли. Потім він зник у темряві. Андер якусь мить дивився ельфу услід. Його обличчя скувало занепокоєння. Батько просив будь-яку підказку. Будь-що, що дасть ключ до місцезнаходження безпечного притулку. Але немає жодної надії знайти Амберл. Вона могла бути де завгодно у межах чотирьох земель, і навряд чи зараз час згадувати це ім'я перед Евентіном. Вона була його улюбленицею, онука, яка теж стала обраною. У той день король сповнився радістю і гордістю. Саме тому її зраду королю було важче перенести, ніж навіть смерть батька Ейна. Принц повільно похитав головою і попрямував до маєтку. Гаєль усе ще був на службі. Його обличчя було втомленим, а очі занепокоєними. Він неминуче скоро дізнається про проблему, з якою вони зіткнулись. Але цьому ельфу можна довіряти, він нікому нічого не розкаже. Прислужник піднявся і знову опустився назад, за рухом руки Андера. На вас чекає король, сказав він. Він у своєму кабінеті, відмовляється йти відпочивати. От якщо б ви змогли умовити його поспати хоча б кілька годин. Я подивлюсь, що можна зробити, пообіцяв Андер. У кабінеті Евентін Елеседіл підняв голову і побачив, що увійшов син. Очі короля на мить зупинились на обличчі Андера, читаючи написану на ньому невдачу. Потім він відштовхнувся від столу, за яким сидів, і втомлено потер очі. Король підвівся, потягнувся і повільно підійшов до завішених вікон, вдивляючись крізь складки в темряву за ними. На заставленому книжками столі стояла відсунута таця з їжею, до якої майже не торкнулись. Свічки майже догоріли, з них капав віск та розтікався по металевих підставках. Невеличкий кабінет був тихим і похмурим. Дубові книжкові шафи та вкриті гобеленами стіни, тьмяна суміш бляклих кольорів і тіней. Купою лежали книги, які Гаель, мабуть, цілий день витягав з архівів. Король подивився на сина. Нічого?
Андер мовчки похитав головою. Евентін скривився. У мене також. Він знизав плечима, вказуючи на книгу, що лежала розгорнутою на столі. Це наша остання надія. Там одна єдина згадка про насіння Елкрі та кривавий вогонь. Прочитай сам. Книга була одним із понад сотні томів історій, які зберігали королі ельфів та їхні переписувачі з часів, що губились у міфах. Усі були пошарпані та старі, але дбайливо оправлені у шкіру та латунь, запечатані у палітурки, що слугували для захисту від руйнівного впливу часу. Вони пережили великі війни і знищення старої людської раси. Вони пережили першу і другу війни рас, а також віки й віки життя і смерті, про які тепер говорили у своїх рядках. У книгах була уся відома історія ельфів, тисячі й тисячі сторінок, ретельно записаних протягом багатьох років. Андер нахилився та подивився на написи. Чорніло стало коричневе від часу, почерк ще стародавній, але слова все ж можна було прочитати. Тоді єдине насіння буде передане носієві, що є обраним, і понесе носій насіння до джерела кривавого вогню, і там воно буде занурене у вогонь, щоб бути поверненим на землю. Після чого дерево відродиться, а велика заборона триватиме вічно. Так сказав верховний чарівник своїм ельфам перед смертю, щоб знання не було втрачено його народом. Евентін кивнув, коли Андер знову підняв очі. Я прочитав кожну з цих книг та продивився кожен уривок, який може стати нам в нагоді. Є й інші, але жодна з них не каже більше, ніж та, яку ти прочитав зараз. Король повернувся до столу і став, бездіяльно перебираючи пальцями сторінки з позолоченими краями. Це найстаріший том. Він містить багато такого, що може бути лише міфом. Розповідь про давні війни між доброю і злою магією, імена героїв, усе, що привело до заборони, але жодної згадки про притулок або про місцезнаходження кривавого вогню, також нічого про природу чаклунства, яке дає життя Елкрі та силу забороні. Останнє навряд чи можна рахувати чимось незвичайним, подумав Андер. Його предки рідко викладали секрети магії у письмовій формі.
Такі речі передавались з вуст у вуста, щоб не дістатись ворогові. А деякі чари вважались настільки могутніми, що їхнє використання обмежувалось лише одним часом і місцем. Можливо, такі чари і створили Елкрі. Король опустився на стілець, ще якусь мить вивчав книгу, а потім мовчки закрив її. Нам доведеться покладатись на ту малість, що ми дізнались від Елкрі, тихо промовив він. Нам доведеться використати це, щоб визначити можливі місця розташування кривавого вогню, а потім відшукати кожне з них. Андер безмовно кивнув. Уся справа здавалась безнадійною. Залишався лише найменший шанс, що їм вдасться знайти притулок, маючи лише цей невиразний опис. Якби ж то Аріон був тут, раптом пробурмотів батько. Андер нічого не відповів. Цього разу король мав вагому причину потребуватись в Аріоні, зізнався молодший принц сам собі. Той був найкращим кандидатом на роль керівника, який має спрямувати та продовжити пошуки, і присутність старшого могла б трохи заспокоїти батька. Зараз немає часу заздрити. Думаю, батьку, тобі потрібно поспати, сказав Андер після хвилинного мовчання. Тобі потрібен відпочинок перед тим, що чекає попереду. Король підвівся і простягнув руку, щоб згасити свічки на столі. Гаразд, Андер, сказав він, намагаючись усміхнутись синові. Поклич до мене Гаеля. І твій день теж був довгим. Лягай спати та спи стільки, скільки зможеш. Андер повернувся до свого будинку і на свій подив одразу заснув. Він прокинувся лише один раз за ніч, через кошмар, який змусив принца спотіти. Проте через кілька секунд після пробудження Андер знову занурився у сон, який потім забув. Він прокинувся, коли вже розвиднілось, поспіхом зісковзнув з ліжка, щоб одягтись. Нова рішучість зміцнила його, принц похапцем поснідав і приготувався вийти з дому. Він відчував, десь існує відповідь на цю дилемму, засіб, за допомогою якого можна знайти притулок. Можливо, вона десь біля Елкрі, можливо, відповідь десь у обраних. Але вона є, мусить бути.
Спустившись гравійною доріжкою, він побачив, як вранішнє сонячне світло просочується крізь завісу навколишніх лісів. Починається новий день. Він спершу вирішив піти до обраних, які вже у садах життя, чий день уже розпочався. Принц сподівався, що, поговоривши з ними, відкриє щось нове. Обрані стовідсотково теж шукали відповіді, прокручували свою місію у голові. Можливо, хтось із них пригадав більше. Або, можливо, Елкрі знову заговорила з ними сьогодні вранці. Спочатку принц зупинився біля маєтку. Гайль уже був на посту. Але молодий ельф підніс палець до губ, мовчки показуючи, що король ще спить, і його не варто турбувати. Андер кивнув і пішов, радіючи, що батько хоча б відпочине. На галявині палацу ще виблискувала роса. Він йшов до воріт і, проходячи повз, очікувально поглянув на сад та здивувався, побачивши, що вент не працює. Ще більше він здивувався, коли побачив розкидані інструменти старого на краю трояндових клумб. На металі ще не встиг засохнути бруд. Не схоже на Вента, він ніколи не лишає роботу наполовину зробленою. Якщо у нього дійсно такі сильні проблеми зі спиною, то старого треба відправити до лікарні. Але з цим доведеться почекати. Наразі більш нагальні проблеми. Принц востаннє глянув крізь кущі на клумби і поспішив далі. За кілька хвилин він вже проходив повз повиті плющем стіни садів життя, йдучи вибоїстою стежкою до їхніх воріт. З вершини Каролана, височенної кам'яної стіни, що круто сходила зі східного берега Ріл-Сонгу, підносячи арборлон над прилеглими землями, він побачив безкраї простори західного краю, які розкинулись внизу. На сході та на півночі вежі та дерев'яні алеї рідного міста ельфів, загорнуті у густий клубок дерев. На півдні далекі затхло сірі скелі скелястого відрогу та пайкона, помережані блакитними стрічками там, де Мармідон розрізала віковічну скелю на своєму довгому шляху на схід до Калагорну. На заході, нижче Каролану та за стрімкою течією Рілсонгу, долина Саранданон, житниця ельфів, батьківщина, подумав Андер з гордістю. Йому, обраним та батькові, треба знайти спосіб урятувати її.
Через мить принц вже стояв перед Елкрі. Обраних поруч не було. Андер не повірив своїм очам. Неможливо, обрані не могли проспати, навіть якщо їхній розпорядок був учора порушений откровенням Елкрі. За сотні років обрані ніколи не забували привітатись з деревом з першим дотиком ранкового світла. Андер поспішно вийшов із садів і вже майже побіг, коли опинився перед обнесеним стіною комплексу помешкань обраних. Його оточили вічно зелені рослини, квітники, кам'яні та цегляні доріжки. Ззаду рівними рядами тягнулись грядки з овочами. Чорна земля всіяна зеленими стеблами та паростками. Подвір'я огороджувала невисока стіна з потертого каменю, з обох боків обнесена білими хвіртками. Сам будинок затінений і нерухомий. Андер зупинився. Скоріш за все, обрані вже прокинулись, але тут не було жодних ознак життя. Щось холодне оселилось в душі принца ельфа. Він рушив уперед, вдивляючись у темряву за відчиненими дверима будинку. Нарешті він опинився біля входу. «Лорен?» – тихо покликав він. Відповіді не було. Принц ступив через вхід у тінь і краєм ока зачепив якийсь рух, десь із навколишніх вічно-зелених дерев. Раптовий страх пронизав ельфа. Мурашки побігли по спині. Що там? Із запізненням він згадав про зброю, яку залишив у себе в будинку. Деякий час Андер стояв нерухомо, чекаючи чогось більшого. Але ніякого подальшого руху, ніяких звуків, що свідчили б про присутність іншої живої істоти. Принц рішуче пішов уперед. «Лорен!» Зір пристосувався до тьмяного інтер'єру, і ім'я молодого ельфа застрягло в горлі. Тіла розкидані по головній кімнаті, як викинуті мішки, розірвані, розбиті, мертві. Лорен, Джейс, усі обрані мертві, розірвані, наче їх роздерли скажені тварини. Відчай переповнив Андера. Немає жодного обраного, який міг би віднести насіння Елкрі у пошуках притулку та кривавого вогню. Ніякого тепер відродження дерева, ніякого порятунку ельфів. Шокований кривавою бійнею, він все ж не зміг змусити себе зрушити з місця.
Принц так і стояв, охоплений жахом і відразою, а в голові одне єдине слово – демони. Через кілька хвилин Андер вийшов на вулицю. Його нестримно нудило. Принц притулився до стіни, намагаючись вгамувати тремтіння усього тіла. Коли ж він нарешті оговтався, то одразу пішов до чорної варти бити на сполох, а потім й у місто. Треба було повідомити батька. Найкраще, щоб цю новину сказав син. Те, що спіткало обраних, було надто очевидним. З хворобою Елкрі заборона почала руйнуватись. Перші сильні демони вирвались на волю. Ніхто, окрім них, не міг і не хотів би вчинити такого з обраними. Одним ударом демони зробили так, щоб більше ніколи не потрапити у в'язницю. Вони знищили усіх, хто міг би відродити Елкрі і відновити заборону. Принц вибіг через ворота, що виходили на територію маєтку, і побіг гравійною доріжкою, що вела повз сади, за якими доглядав старий Вент. Той і зараз був там, копав та полов бур'яни. Садівник на мить подивився на принца, коли той пройшов повз. Андер ледь помітив його, нічого не сказав і поспішив далі. Вент задоволено опустив очі. Руки бездіяльно перебирали чорну землю, тож Міняйло просто продовжив працювати. Кінець четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!